двадцять перше листопада. Вівторок. Людей потрібно навчати досліджувати Писання. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Івана п'ять тридцять дев'ять. Теперішній час представляє велику небезпеку для народу Божого. Бог провадить увесь народ, а не окремих людей, що живуть у різних місцях. Стережіться ж, аби вам не пропустити повз вуха настанови Христа. Ми повинні слухати Його, щоб пізнавати істину і ходити в ній. Ще раз кажу вам, стережіться, не пропустіть важливих настанов, усе досліджуйте, уважно досліджуйте, не всякому духу вірте. Це порада, дана Богом. Чи повинні ми прийняти її? Людина може почути і прийняти всю істину, але нічого не знати про особисте благочестя і істину як практичну релігію. Люди можуть пояснювати іншим шлях спасіння і водночас бути вигнаними геть. Чому ж тоді, запитала одна людина, яка чинила нечестиво, душі навертаються до істини завдяки моєму впливові? Я відповіла: Христос постійно притягує до себе душі і освітлює їхній шлях своїм світлом. Той, хто шукає спасіння, не може читати характер свого вчителя. Якщо людина щира, якщо вона наближається до Бога, вірить у нього і визнає свої гріхи, то буде прийнята. Свого часу реформатори боялися, що люди, які помиляються, погано впливатимуть на церкву. Тому особливі зусилля лідера скеровувалися на встановлення залізних правил, які забороняли простим людям самостійно читати і тлумачити писання. Так церква стала пригноблювати людей, які мислили інакше. Ми в жодному разі не можемо допустити, аби гору взяла думка, що лише окремі, особливо привілейовані люди знають писання, а всі інші зобов'язані звертатися до цих кількох популярних служителів як до авторитетного джерела правильного віровчення. Людей необхідно навчати самостійно досліджувати писання, самостійно мислити, аби Біблія стала єдиним дороговказом і мірилом віри. Хоч єресь може зухвало підіймати свою потворну голову і плямувати істину спотвореними ідеями, фальшивим тлумаченням і неправильним застосуванням писання, реформатори не мають права пригнічувати релігійну свободу, кого б це не стосувалося. Церква зобов'язана пам'ятати, що вона не має права приписувати смертним людям, які помиляються, непогрішиму мудрість єдиного живого Бога.
Ми хочемо, щоб усі люди мали чисте Євангеліє і відчували необхідність самостійно досліджувати Писання, аби вони розуміли голос вічного і зв'язували себе з великим серцем безмежної любові. Тож будемо просити у Бога, щоб Він навчив нас самостійно досліджувати Писання, самостійно мислити, аби Біблія стала єдиним дороговказом і мірилом віри.